Які додатки мають бути у твоєму телефоні для якісного ведення блогу, розповім я в цьому відео. І насправді, я не знаю, чи здивую вас чи ні, але в мене їх не так багато, як може здаватись, і не так багато, яких взагалі додатків вам потрібні. Я вам прям покажу всі, які в мене є, і розповім про ті, якими я користуюсь. І перший мій улюблений додаток для ведення блогу – це InShot. Це додаток, в якому я монтую все, сторіс, деякі рілси, раніше в ньому монтувала YouTube. Коротше, він мені мега зручний, він подобається мені, він швидкий. Зараз в ньому з'явились субтитри, але одразу скажу, субтитрами я в ньому не користуюсь. Він мені просто подобається для такого якогось швидкого монтажу, і його мені вистачає. В мене є також додаток CapCut і V N, які, можливо, більш такі, знаєте, крутіші в плані наповнення, але, чесно, я ним користуюсь значно рідше. Я якось реально звикла до InShot, він мені набагато швидший, набагато простіший, і мені загалом його повністю вистачає для моєї роботи. Якісь певні відео, зізнаюсь, мені монтує монтажер, наприклад, там на YouTube чи деякі рілси, тому, звісно, щось мені монтують в інших додатках, але те, що я монтую сама, дев'яносто відсотків це InShot. І лише десять відсотків це може бути V N або CapCut. Що мені подобається V N і CapCut, на відміну від InShot, що там є прикольніша кольорокорекція, і іноді на своїх відео, на деяких, зараз вам тут покажу приклади, я роблю кольорокорекцію, щоб відео були більш такі атмосферні, більш затишні, такі, які, знаєте, ну, якби гарніші. От, в InShot якраз таки цього мені не вистачає. Коли мені хочеться погратися над кольорами, тоді я йду в V N або CapCut. І там трохи більше переходів. Але, знову ж таки, для базового взагалі монтажу я вам раджу додаток InShot, його вам повністю вистачить, в мене безкоштовна версія. Далі, субтитри. Це улюблене, де, бляха, взяти класні субтитри. У мене є два додатки Captions і Verba, але зараз я користуюсь додатком Verba. Раніше, чесно, користувалась Captions. Чого мені зараз більше подобається додаток Verba? Там можна робити свій взагалі дизайн а, субтитрів. І в мене він є, який я зараз використовую. Не можу сказати, що це фіна-, така фінальна версія, можливо, я буду змінювати, з часом докручувати цей дизайн, але оце мені дуже подобається, що я можу зробити якісь прикольні субтитри, не такі, як у всіх, і вони будуть виділятись. Плюс наш український застосунок, мені він дуже подобається, я вам прям його дуже раджу. Наступний додаток, який я люблю, який досить теж, ну, не можу сказати, що часто, але використовую, це Magic Eraser, сподіваюся, правильно прочитала. Це додаток, в якому я вирізаю якийсь фон. Раніше я, коли скрінила якісь запити в Директі, в ньому вирізала ці запити і вставляла. Зараз я, чесно, це забила, виставляю просто скріни. І це, до речі, вам такий приклад того, що, знову ж таки, якесь там, не знаю, господі, космічне оформлення сторіс ні на що не впливає. Важлива суть, що в тих сторіс, сенси, які в цих сторіс, що ви там говорите. Навіть ракурс, окей, але не точно не шрифти, точно не кольори і точно не те, чи виріжу я відгук без фону, чи виставлю його з фоном. Тому раніше я на це витрачала час, зараз ні. І чому вам взагалі про це говорю? Тому що, розумієте, особливо новачки, вони дуже люблять фокусуватись на якихось непотрібних бляха діях.
Півгодини оформляти одну сторіс, щоб там були ідеальні шрифти, і пофіг, що та сторіс взагалі не несе ніякого сенсу, або мені непонятно, про що взагалі говориться, в ній купа якихось таких помилок в сенсах, да, але зато там крутий шрифт, яким людина гралась три години. Або будуть вирізати там щось непонятне для цих сторіс, що взагалі не впливає. Якщо ми говоримо про Reels, да, там важливіше оформлення, бо це спосіб залетіти в рекомендації, вилити серед, виділити серед купи інших відео, коли люди гортають стрічку. І там ніби, да, вже можна більше заганятись, але й то, коли ти новачок, коли ти починаєш, бляха, ти і так, тобі так важко, коли ти ставиш себе в якісь оці рамки, що все має бути ідеально, це взагалі жопа. Ну, так дуже важко, вибачте, просуватись, коли в тебе все має бути ідеально. Ідеальний шрифт, ідеальний ракурс, ідеальне все. Так люди не просуваються. Тому я вас прошу трошки простіше до цього відноситись і не зациклюватись. Я в оформленні сторіс використовую звичайні інстаграмовські шрифти вже, ну, роки три-чотири точно. Мені здається, от якраз поки я була новачком перший рік, я грала з шрифтами, я тоді ще була ес ем емником, сторісмейкером, тоді я це робила. Зараз максимально просто. Я раджу обрати там два-три шрифти інстаграмовських і їх між собою поєднувати, щоб вони от у вас були там якийсь один рівний, якийсь один, можливо, такий трошки каліграфічний, нахилений, з цими засічками. От щось таке, і все, і вам цього буде достатньо. Абсолютно. Так само там два-три кольори, все, не запарюйтесь і не виділяйте на це занадто багато часу, не робіть зайвих дій, бо краще ви знімете ще плюс один-два рілс, чим будете години робити гарно оформлену сторіс з якимись непонятними, невероятними шрифтами. Наступний додаток, який мені подобається у е, використанні, але використовую його, чесно, теж не прям супер часто, це Bazaart. Я його використовую, коли мені хочеться зробити таку обводку навколо якогось об'єкту. Але це здебільшого я роблю на обкладинки в Ютубі, якщо я їх роблю сама. Або я це роблю десь на пости каруселі і іноді на Reels. В сторіс зазвичай я так не запарююсь, знову ж таки, бо це лишня витрата часу, яка не дасть мені конкретно ніякого результату. Але додаток прикольний. Колись я в ньому робила ще анімації, коли теж була сторісмейкером, анімовані якісь відео, тому прикольний додаток. Мені подобається, в мене теж безкоштовна версія, в мене платна версія лише верби. Все, всі інші додатки в мене повністю безкоштовні. Так, щоб ви розуміли, що не треба мільйони доларів на додатки витрачати. Далі, додаток Canva. Цей додаток мені подобається, і я його використовую для того, також постів каруселі, або якщо роблю якусь презентацію невеличку. Здебільшого презентації мені робить дизайнер, але коли я там роблю щось сама, щось невеличке, я роблю це в Canva, або, знову ж таки, я робила там пост, де я писала від руки, типу малювала. Це я робила з допомогою пенсилу, ось він, мій чарівник, і в Canva. Мене просто про це вже запитували колись, тому кажу, як я це зробила. Тому Canva – класний додаток саме от для таких різних постів. Пости каруселі зараз в тренді, я раджу їх робити, раджу використовувати.
е, цей спосіб, да, типу донесення інформації. От Canva ідеально. От тоді я, коли пост роблю, то вже є сенс більше трошки запаритись, щоб все було там в моєму стилі, да, але знову ж таки, давайте намагатись відключатись від того, що все має бути ідеально, має все бути просто нормально. І тоді вам буде легше вести блог, коли ви не будете заганяти себе в такі рамки. Далі додаток, який мені останнім часом дуже подобається. Я скажу так, він не допомагає мені ніяк у веденні блогу, його не обов'язково мати, але він просто мені дуже подобається. Це додаток Dascam. Там просто офігенні фільтри для таких, знаєте, ретро-фоточок, як на цю модну камеру Sony, не Sony, Canon, ви зрозуміли, з спишкою, з спалахом. Дуже прикольний додаток, теж безкоштовний, я його люблю. Іноді на нього роблю якісь тематичні фоточки і використовую їх теж або в постах каруселях, або в сторіс, але знову ж таки це просто більше по приколу, бо реально фотки на неї виходять дуже прикольні, дуже стильні, мені дуже подобається. Наступний неочевидний помічник і додаток, який мені теж досить подобається, не можу сказати, що я його фанат і користуюсь кожен день, але він іноді допомагає мені навіть брейнштормити або покращувати мої ідеї, це чат джі пі ті, дівчатки. У мене, знову ж таки, безкоштовна версія, тому що я не користуюсь прям кожен день, поки не бачу потреби в платній, але він мені подобається, тому що іноді, чесно, я не на сто відсотків навчилась з ним ще дружити, користуватись, іноді в мене чат джі пі ті якусь херню пише, але іноді він допомагає. В основному я використовую його або в цілях замість Гуглу, але якщо говорити про блог, то я використовую його більше для ідей. Тобто в мене є якась ідея, мені треба її докрутити, покращити, щось таке більш унікальне вигадати. Я пишу йому «Привіт», ставлю чітко завдання, я там веду свій блог, в мене така то ніша, я вигадала ідею для контенту, ось так я це бачу, але мені треба, щоб ти з точки зору маркетингу, ведення соцмереж допоміг мені підсилити цю ідею, що ти можеш запропонувати, як її покращити. От, ось так я з ним іноді розмовляю, і мені подобається це насправді. Тому я раджу вам, особливо, якщо ви новачок, навчитись користуватись цим чатом, і от для ідей, мені здається, ідеально його використовувати. Навіть, знаєте, якщо ви новачок, можна спробувати в нього попросити, щоб він написав вам стратегію для ведення блогу, і якщо ви правильно поставите йому завдання, я думаю, він з цим точно справиться. Чесно кажучи, я розповіла вам вже про всі основні додатки, якими я користуюсь. InShot, Верба, конець. Іноді Canva, іноді Magic Eraser, іноді Bazaart, іноді CapCut, іноді V N, іноді ChatGPT, іноді Descam. Але якщо б сказали обрати два додатки, я б обрала InShot і Вербу. Ну або CapCut і Вербу, умовно, чи там V N і Вербу. В принципі, все. Цих два додатки абсолютно достатньо для ведення блогу. Музику накласти в InShot, змонтувати щось в InShot, в Вербі взяти субтитри, все готово. Я не ретушую фото, я не користуюся фейстюном, ніякими ретушами. Я людина трушна, мій контент щирий, я за справжність, тому я таким, наприклад, таких додатків в мене навіть нема в телефоні, все, що я роблю, в принципі, я вам розповіла. Але дам ще вам прикольну пораду, які у мене додатки ще є в телефоні, які Мені просто подобається. Чесно кажучи, я дуже рідко використовую Pinterest в цілях блогу, але мені подобається цей додаток, бо реально він може допомагати з натхненням, з ідеями, з надивленістю. Тому він у мене є, іноді я в нього заходжу, більше я в нього заходжу, чесно кажучи, з точки зору дівчачих потреб, подивитись якісь прикольні е, ідеї для, о, типу, для луків, або коли там шукаю якісь образи з якимись кросівками, або з якимись сумками, з аксесуарами. Майже ніколи не шукаю ідеї для фото, але мені здається, це класна ідея, щоб так робити. І іноді використовую його для надивленості шрифтів, шукаю там прикольні шрифти, якісь такі теж прикольні штучки для натхнення, ну, типу, там такі естетичні кадри, тому я б радила теж, теж такий додаток для натхнення. І додаток, який мені подобається, не прям він допомагає саме в веденні блогу, він скоріше допомагає в організації моєї роботи, в роботі з моїми учнями, в плануванні контенту, в, став, в тому, щоб поставити цілі, це додаток Notion. Я взагалі в Notion люблю працювати. Спочатку він для мене здавався важким, складним, незрозумілим, бо він там англійський взагалі. Коли розібралась, він мені дуже подобається. Чесно кажучи, я розбиралась спочатку просто по відео в YouTube про Notion. До речі, якщо вам було б цікаве таке відео від мене про Notion, як я ним користуюсь, що я там роблю, напишіть в коментарях, я зроблю таке відео для вас. Але загалом я навчалась просто по відео в YouTube, а потім ще купувала в дівчинки такий інтенсив по, по Notion, по, по Notion і навчилась більше ним користуватись. Там я створюю такі класні робочі простори для моїх учнів персоналізовані. Коротше, мені дуже подобається цей додаток, він дуже класний для планування. Зручний, там в мене платна версія, тому що я його використовую вже там для роботи, для учнів і надаю там доступ. Коротше, а через пошту для цього треба вже платна версія, здається, за кошти п'ятнадцять доларів в місяць. Останнє, що хочу сказати, є ще прикольний додаток Studio. Я його думала розповідати чи ні, тому що його ніби зараз неможливо скачати, але, можливо, він є в когось з вас, тому я розповім, як я ним користуюсь. В цей додаток я люблю завантажувати якісь цікаві шрифти. Я, наприклад, заходжу в Pinterest, пишу там якісь прикольні шрифти, шукаю їх для Reels в основному або для YouTube. Знову ж таки, не для Stories. На Stories ми так не запарюємося, це не має сенсу. Це таке, на, на, наголошую вам на цьому, бо ви, бляха, про це питаєте потім і робите зайві дії, які не дають вам результату. Тому ні. Я, коротше, в Pinterest пишу там якісь прикольні стильні шрифти, шукаю якісь шрифти, потім пишу в Гуглі назву цього шрифта, скачати, скачую його, додаю собі файли, і потім з файлів я його додаю в цей додаток типу Studio, і там прикольно я можу цими шрифтами писати якісь заголовки, зберігати їх в пі ен джі форматі і наставляти на відео. Але цей додаток зараз ніби не можна скачати. Я скачала його колись давно, раніше він називався, здається, GoDaddy Studio, якось так. Я скачала його ще десь в двадцять першому, двадцятому році, і досі він в мене є в телефоні. Потім я там радила його друзям, знайомим, вони не можуть його скачати. Якщо він у вас є, він прикольно от саме для шрифтів. Я знаю, там можна теж прикольно саме оформлювати щось, але от я суто для шрифтів іноді використовую. Тому теж можу вам його сміливо радити, якщо він у вас є. Якщо у вас його немає, не проблема.
Це не обов'язково. І дам вам ще пораду, знаю, що ем, багато хто да, шукає якісь такі вставки на сторіс. Попри те, що я кажу, що це неважливо, це не треба робити, все одно ж є люди, які там хочуть ці якісь сторіс там робити, дуже тим на цьому запарюватись. Я хочу вам ще порадити додаток Lumi, так він називається, в мене його немає, я ним не користуюсь, але він теж прикольний, там є багато всього для оформлення сторіс, там і шрифти, і якісь підложки. І також пораджу вам додаток, який я використовую для зйомки уроків на навчанні. Думаю, це буде корисно для вас. Я знімаю уроки зараз в такому прикольному форматі кружечку, мені це дуже подобається, це дуже подобається моїм учням, тому що в мене концепція космосу, планет, і вона дуже класно вписується, і знімаю я в додатку Loom. Він платний, але, в принципі, можна і безкоштовно, якщо не багато відео знімати, користуватися, здається, якісь до п'ятнадцяти відео можна зняти безкоштовно. Він дуже прикольний, з ним легко розібратись, я ним користуюсь для зйомки відео, а раніше я користувалася додатком о бе ес для зйомки відео, де робила просто такі от прямі відео, він безкоштовний, теж досить зручний. Тому, якщо ви вже не новачок, а більше експерт з досвідом і хочете знімати відео, ці два додатки для зйомки відео вам точно підійдуть. Це відео вийшло таке, знаєте, спонтанне, легке, в принципі, як і моя подача в блозі, говорю з вами як з подружкою, просто розповіла про свої додатки, дала поради, чим користуюсь я, чим раджу користуватись вам. Обов'язково дивіться, використовуйте ці поради, скачуйте ці додатки, створюйте класний контент, але не зациклюйтесь. От я вас прошу, от ви подумайте, чого я так на цьому акцентую? Бо я, бляха, бачу стільки класних експертів, які через оцей перфекціоніст не ведуть блог. І мені дуже сумно з цього приводу, і дуже їх шкода. Бо я розумію, що це потенційно класні експерти, але через те, що вони живуть в світі, що все має бути ідеально, їхній перфекціоніст не дає їм викласти якийсь неідеальний фотокадр, неідеальний шрифт, вони не ведуть блог. Тому я так акцентую на тому, що додатки – це круто, шрифт – це круто, свій стиль – це круто. Але якщо вам важко, ви починаєте, не зациклюйтесь на всьому цьому, вам все це не має такої, якби, глобальної ролі. Головне – сенс контенту, кількість контенту, ідея, яку ви доносите. Ось це прям в пріоритеті. Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було корисно дізнатись про додатки, якими користуюсь я, і ви взяли для себе ці додатки теж для того, щоб їх використовувати. Якщо у вас виникли якісь питання по цим додаткам або якісь інші питання про ведення блогу, про контент, пишіть, будь ласка, це в коментарях. Я обов'язково буду вам відповідати. А також обов'язково підписуйся на мій YouTube канал, на цей канал, де ти дивишся зараз це відео. На цьому каналі я розповідаю також про корисні поради, розбираю поширені запити та проблеми новачків, які починають вести блог. Обов'язково подивись моє відео про тренди двадцять п'ятого року, яке найпопулярніше на моєму каналі, а також я раджу тобі глянути мій влог з Риму, куди я поїхала у таку інстаподорож з моїми ученицями. Це мій улюблений влог. Ставте лайк цьому відео, для мене це дуже-дуже-дуже велика подяка від вас, для мене це дуже важливо. Пишіть, чи хотіли б відео про Notion, чи цікаво вам більше дізнатись про цей додаток, тоді я знімлю окреме відео для вас про це. Це була ваша інстаподружка N Vityuk. До нових зустрічей у нових відео.